Ну і вже завтра в Україні має трохи потеплішати, але чи надовго і яких взагалі температурних гойдалок чекати? І головне, з якою погодою зустрічатимемо Новий рік? Про все це зараз розпитаємо в Наталії Птухи, синоптикині Українського гідрометцентру. Пані Наталію, вітаю вас.
Доброго вечора, вітаю вас та наших.
Добрий вечір. <laughs> Добрий вечір. Отже, яка в нас буде погода на Новий рік? Це одразу от просто святкове, ну, щоб трошки розбавити. Серйозні теми будуть далі.
Ну, дивіться, дійсно про Новий рік ще говорити зарано. Саме, ну, яка погода буде, це ще, ну, на жаль, ніхто з науковців і, ну, скажімо так, більш чіткої інформації ми надати не можемо. Є певні тенденції, що зима, в принципі, може бути теплішою у порівнянні з ну, попередніми сезонами, також, скажімо так, в одному ключі йде. Тобто тенденції до того, що більше стає днів теплих у порівнянні до холодних. Якщо там такі самі декілька років назад було навпаки, то зараз завдяки змінам клімату і, відповідно, таким процесам, як Ель-Ніньо в Тихому океані, коли поверхневі води стають теплими, це все накладається, і в цьому році маємо більш високі значення температури, але це абсолютно не виключає якихось затоків холоду. І саме на їх ми вже і відчули кілька днів назад, і попереду у нас також певні вже зимові процеси очікуємо. А саме ось основне, на що я хочу звернути увагу українців, це на циклон, який буде виходити в неділю та понеділок на територію України. Він дійсно дуже потужний, дуже активний, буде виходити він з півдня на територію України і спричинить складні погодні умови. Це можуть бути і снігові замети, наприклад, по лінії таких областей, як Київщина, Чернігівщина, Черкащина та Одещина. Це снігові замети переважно. Трошечки ближче до лівобережжя, там Сумщина, Полтавщина, Миколаївщина, це вже більше як мокрий сніг, подекуди ожеледь. Більше знов-таки зміщаємося на схід, це вже в нас переважно у вигляді дощу можуть бути опади, але основне це також пориви сильного вітру. Тому на неділю і на понеділок українцям бажано планувати свої справи, свої шляхи у відповідності до погоди і слідкувати за уточненими прогнозами на сайті Українського гідрометцентру.
Угу. А від себе додам, краще спланувати все так, щоб взагалі в неділю, в понеділок нікуди не виходити. Це ідеальний варіант.
Так.
Ну, <laughs> за можливості. А якщо серйозно, пані Наталія, а коли, ну, приблизно, можливо, вам відомі якісь, як ви сказали, правильно, тенденції, а коли нас чекають затяжні холоди? Чому питаю? Тому що ми розуміємо, що наш ворог тільки й чекає, ну, принаймні так здається, що тільки й чекає того, щоб холоди настали і, на жаль, буде пробувати вдарити по енергетичній інфраструктурі. Коли це може статися?
Так, звичайно, ось, наприклад, цими днями у нас завтра, післязавтра трошечки потепліє, якраз таки на п'ятницю і на суботу. Циклон цей буде виходити, дійсно, спочатку він буде йти по правобережжю, скажімо, це будуть більш низькі температури, нижче нуля, мінус, а по лівобережжю у неділю ще і навіть трошки в понеділок це переважно плюси, але потім все ж таки напрямок повітряних потоків зміниться, з північною складовою вони будуть, і відповідно трошки все ж таки температура буде знижуватися нижче нуля вже по всій території України. Але знову ж таки найближчим часом таких там сильних морозів екстремальних не очікуємо по території України. І загалом, як я вже і зазначила, сподіваємося, що ось ця тенденція глобального потепління і оці процеси, які зараз відбуваються в океанах, а океани, як кажуть кліматологи, це кухня погоди, вони дуже прогріті зараз, і, відповідно, більше тепла в атмосфері, і вони спричинять, що все ж таки буде зимою переважати більше теплих днів, або хоча б ці дні будуть там трошки вище за кліматичну норму і не буде сильних морозів. Але знову ж таки, оці затоки холоду арктичні, вони не є виключенням, не є винятком. Тобто вони можуть бути, але тенденція до того, що вони все ж таки більш короткотривалі стають.
Угу. А чи має вже принаймні українська галузь синоптична або навіть кліматична чи екологічна відповідь на запитання, а яких взагалі змін наша територія може зазнати внаслідок кліматичних змін? А яких перетворень звичних речей до яких можемо дожити, ну, найближчим часом, якщо все добре, звісно?
Так, дійсно, територія України, ну, в принципі, в нас є вже ці зміни кліматичні, ми їх відчуваємо. Вони проявляються у тому, що, ну, по-перше, це сезони стають теплішими, саме це, ну, холодний сезон, тенденція до того, що там ті самі січень, лютий стає більш високі значення температури у порівнянні з кліматичними нормами. Також це йде до того, що частішають хвилі тепла, в основному це в літні сезони, коли ця така високі значення температури, спекотна погода і більш затяжні вони можуть ставати. Також науковці зазначають, що можуть бути більш інтенсивні небезпечні явища, тобто довгий період, наприклад, ну, вони нерівномірно можуть розподілятися по часових проміжках, по сезонах, тобто довгий період може не бути опадів, наприклад, або засуха на якійсь території, а потім там за один-два дня випасти, наприклад, місячна норма опадів. Тобто ось такі більш різкі процеси можуть ставати. І ось цей, до речі, циклон, який буде виходити на територію України, він є, ну, доволі ми на нього так звертаємо увагу, тому що він поглибиться над Чорним морем і буде дуже низький тиск, і швидкості вітру над морем, це штормові швидкості вітру, подекуди це до 30 метрів за секунду, це дуже високі, тобто Таке не часто в нас буває, тому знову ж таки на ньому зараз наголошуємо, акцентуємо увагу. Можливо, це і буде як одний з тих проявів, що нестандартні погодні умови, які ну не часто в нас трапляються, і скоріш за все, це вже питання до кліматологів. Вони будуть аналізувати, наскільки це може бути пов'язано зі змінами клімату і процесами, які зараз відбуваються в атмосфері. Але все ж таки, знову ж таки, цей циклон може бути в певних мірах, в певних показниках рекордним.
Угу. Ще раз вас попрошу, якщо можна повторити, це буде неділя і понеділок, правильно?
Так, це буде неділя і понеділок. Починаючи з неділі, ну, в день, з півдня, тобто Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, вони перші будуть його зустрічати, саме прибережні території, там будуть найскладніші погодні умови. І далі він вже буде виходити на, ну, далі просуватися у північно-східному напрямку. І, скажімо так, в день, ну, так, в день понеділка він вже покине нашу територію, ну, його центр покине територію, але протягом понеділка ще трошечки північно-східні області будуть опади у вигляді переважно снігу.
Пані Наталія, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час. В таку пізню годину ви включилися, все пояснили абсолютно. Нагадаю, що це Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеоцентру. Дякую вам ще раз. Нехай погода не робить вам настрій. Нехай настрій буде завжди краще за будь-яку погоду.
Дякую. Дякую.
Дякую. На все добре.